Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щотижнева аналітика традиційних ринків та крипти. Перед тим, як почати, я попросив би вас підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, поширити відос між своїми друзями, товаришами, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. І також нагадую, що зараз є змога приєднатися до мого продукту Education навчання на самоопрацювання, у ході якого ви отримуєте готову стратегію. Я її затверджую, тобто ви її записуєте, переписуєте, вдосконалюєте. От, після чого починаєте торгувати, вступаєте в ком'юніті. Плата робиться один раз і назавжди, тобто без там щомісячних доплат і тому подібне. Тому, кому цікаво, звертайтеся, тобто в навчанні також, окрім якихось технічних намальованих сетапів, ми обов'язково вивчаємо софт, на якому ми дивимося об'єми в конкретних місцях. От, тому, кому цікаво, будь ласка, звертайтеся і з всіма вами домовимося. Щодо тижня, який у нас якби є завершаючим, і це останній тиждень літа. Євро поки що без змін у нас, в принципі, як і на минулому тижні, все ще стоїть на верхньому кордоні боковика, запилюється ось у такому боковичку. І в п'ятницю у нас вийшли новини, так, які штовхнули прям ринок потужно вгору. Ось, але чомусь мені здається, що вже на крипті ці новини Пауелла почали заливати, тому треба бути зараз тут обережним, почекати, як вони тут будуть відмальовуватися, тобто хоча б, напевно, до середи, от, після чого вже дивитися, тому що, ну, у разі, якщо вони все-таки будуть заливатися і зальють цю новину, то це може закінчитися і проливом туди. Ось, тому треба поспостерігати, як буде відкриватися, тобто лонг брати пізно, шорти брати поки що небезпечно, тому треба просто почекати по євро. Аналогічна ситуація по фунту, тобто теж зараз відігруються оці всі сценарії новин. От, по фунту також до цих пір мене цей рівень не подобається візуальний, от, і чомусь здається, що все-таки можливо його спробують залити. Також візуальний рівень є зверху, от, тому в принципі тут такі, ну, достатньо рівносильні рухи, так, у цьому такому боковичку. І мені здається, що можуть і вгору, і вниз, тобто 50 на 50 по фунту.
По австралійському долару також запилюється все і теж не до кінця зрозуміло, хоча вони тут дуже цікаво рівень віддали. І після цього, в принципі, може ціна і зараз піти викуповуватися на ось ці таргети. Більш лонгово виглядає австралійський долар, так? Але ну, не забуваємо, що також знизу вони залишили теж багато ліквідності, і ситуація теж насправді достатньо двояка. А щодо індексів, тут ситуація трішки інакша. SP500 рухається по тренду, не захотіло воно йти прям плотно на корекцію, як я планував, але в цілому весь минулий тиждень від понеділка, можете передивитися аналітику, від понеділка ми говорили про шорти, і в принципі вони до п'ятниці, ці шорти минулий тиждень, практично весь тиждень вони відігрувалися, ну, звичайно, до новин Пауелла. Тому якось так. Наразі прийшли в зону продажу. Я думаю, що з цієї зонки вони спробують іще раз здобити, а вже потім, можливо, ще раз спробувати піти вниз. Тому найближчими днями я б очікував зняття даного таргету. Аналогічно по NASDAQ. NASDAQ набагато цікавіше відіграв, підзняв всю ліквідність, ту, яку ми планували, і набагато глибше намалював корекцію. І теж тут, в принципі, якби мені чомусь здається, що найближчим часом будемо ще раз заходити в цю зонку і намагатися її віддавати. По GER40, друзі, GER40 теж застряв у нас на фазі пробою, зараз піджимається, і мені здається, що теж, ну, якби найближчим часом GER40 у нас буде пробивати даний рівень. От, і, в принципі, треба цим користатися. Зараз у нас, ми бачимо, йде ось такий ось трендик. І, в принципі, скоріше за все, все-таки сюди на контрольний раз відвозити не будуть. От, але якщо підуть, то обов'язково також цю зонку не забуваємо розглянути в лонг. От, поки що це все виглядає просто на продовження. Актив нафта. Нафта поки що теж трішки підзупинилася, але це нічого не означає. Я думаю, що найближчим часом ми, можливо, побачимо знову якийсь невеликий відкуп по нафті, але в цілому я думаю, що нафта буде падати.
Золото, друзі, по золоту навіть уже не хочеться знову повторюватись мільйон раз. Стоїмо в цьому боковику, поки золото взагалі не торгую, не чіпаю. Щодо з приводу БТК. Друзі, БТК у нас відкрився поглинанням п'ятничних новин. Саме про це я говорю, про таке поглинання і на активах там євро, фунти і т.д. Тому я думаю, що по біточку, в принципі, може початися, ну, така типу корекція, так, все-таки в район 100 тисяч, але також хотів нагадати, що по бітку наразі є дуже великий неперекритий геп, який відкрився у нас, ну, сьогодні, так, і в принципі я думаю, що якраз саме від цього гепа можна було б спробувати якийсь ось такого плану шорт. От. Ну, але в цілому побачимо, що вони будуть, як вони будуть відігрувати. От, тому набираємося сил на новий тиждень і будемо дивитися, як це буде відпрацьовувати. По новинам, друзі, тиждень не прям такий новинний, більш-менш спокійний, але не забуваємо, що яка у нас геополітична ситуація і що в будь-який момент слідкуємо за виступами різних політичних діячів і обов'язково торгуємо із стопами. І ще раз нагадую, хто хоче приєднатися до навчання та підтягнути свою стратегію, це як стосується і людей, які тільки починають працювати у ринку, або хто вже працює і хоче вийти на більш стабільний результат, хто торгує пробки, хто торгує просто живі кошти свої. Тобто стратегії є на всі ці підрозділи, тому звертайтеся, обов'язково із всіма вами домовимося, а вам бажаю гарного початку тижня, торгуйте у профіт і не забувайте ставити стопи. Всього найкращого!